Так, там є свідомі наші громадяни, які залишились там на окупованих територіях, і вони дуже потужно допомагають і роблять дійсно корисні речі.
Хтось не сприймає українців, які залишилися на окупації, хтось навпаки говорить, що це, власне, це наші співвітчизники, які, власне, чекають на повернення української влади.
Кожен може вкладати свій якийсь позитивний внесок в боротьбу всього народу. Да, це підпільна партизанська мережа. Маємо бути готовими до всякого варіанту дій.
Друзі, всім привіт, це Радіо Хартія, мене звати Сергій Жадан. І у нас сьогодні спеціальний гість, спеціальна програма і спеціальна розмова. Розмова буде стосуватися руху опору, ініціативи надзвичайно важливої, надзвичайно актуальної. Спробуємо пояснити, що це таке, з чого вона складається, для чого вона була започаткована і якою є її мета. Говорити ми будемо з другом Орто. Друже, привіт.
Бажаю здоров'я.
Слухай, ну давай почнемо, власне, з якихось основ, з якихось базових речей, що таке рух опору.
Що таке рух опору? Це цілеспрямований спротив всього нашого українського народу проти окупаційних сил, ну, тобто проти російської навали. Кожен може бути саме дотичний до цього, і кожен може вести нас всіх до перемоги.
Друже, зараз хтось, хто нас дивиться і слухає, запитає, ага, це мається на увазі просто опір українського народу. Але ми ж насправді говоримо про конкретну ініціативу, яка оформлена в рух, яка, власне, має свою ідентику, має свій особовий склад і, власне, яка зараз реалізовується.
Рух опору закріплений законом України про нацпротив від 21-го року. Там були правки, там включно до 25-го. Тобто є, ну, законні підстави, да, для руху опору. Базується на основі сил спеціальних операцій. І
Якщо я правильно розумію, це ініціатива, як ти сказав, сил спеціальних операцій спрямована на, власне, боротьбу українців на окупованих територіях чи прифронтових територіях?
Не тільки. Кожен може бути і на неокупованих, тобто підконтрольних нам, да, і на території тимчасово окупованих. Кожен може вкладати свій якийсь позитивний внесок в боротьбу всього народу.
Це то йдеться не так про регулярну діяльність сил спеціальних операцій чи, скажімо, інших військових структур, як про залучення громадян, які хочуть бути корисними державі, але зараз знаходяться поза силами оборони.
Так, це ті люди, які хочуть допомагати, але не знають як, не розуміють, що вони можуть, і, ну, гадають, що Вони просто там сидять, нічого не можуть зробити, але ми можемо виправити цю ситуацію, і вони будуть корисними.
Якщо нас зараз хтось слухає або бачить із тих українців, громадян України, які залишились на окупованих територіях чи прифронтових, людей свідомих, людей, які хочуть допомагати своїй країні, вони слухають нашу з тобою розмову, вони чують це словосполучення «рух опору», вони розуміють, що є така ініціатива, у них наступне питання, як до цього долучитися?
Як долучитись? Все дуже просто. У нас є прямо тут посилання на сайт. Вони заходять на сайт, анонімно оставляють, залишають свою анкету, з ними зв'язуються конфіденційно і далі вже розповідають, вияснюють, на що вони спроможні. Людина, може, і сама не знає, на що вона спроможня там спочатку. Да? Ведеться там діалог, виясняємо, що можуть, до чого є хист. І після цього вже є якісь пропозиції, там, спочатку, може, навіть по навчанню, а потім вже використовувати з максимальним КПД.
Мені здається, тут дуже важливе ключове слово, яке ти вжив, це конфіденційність. Тобто ви забезпечуєте анонімність, конфіденційність людей, які долучаються.
Так. Кожен учасник руху опору – це максимальна конфіденційність, ніхто не знає, крім місцевої мережі, тобто куратора, з яким він працює, хто він є такий. Але кожен може користуватись правами військовослужбовця. Тобто вони входять, грубо говоря, в БР, да, головнокомандувача, і вони користуються правами військовослужбовців офіційно.
Я правильно розумію, ми можемо говорити фактично про створення такої підпільної партизанської мережі, так? Чи це дещо це воно так?
Да, це підпільна партизанська мережа, осередки, але загалом мета це як, допустим, як в Швейцарії, да, там, де у кожного дома є зброя, і кожен знає,
І бомбосховище.
що йому робити в разі чого. Тобто це ідеальна мета руху опору.
Скажи тоді, будь ласка, чим це принципово різниця від структури територіальної оборони?
Територіальна оборона – це військовослужбовці офіційні.
Так.
А ці люди можуть займатися своїми справами, працювати на своїй роботі, жити своє життя. Але тут вже але.
Бути долученими до опору.
Вони долучені до руху опору, вони пройшли вже якісь навчання, вони знають, що у них там може бути якась задача, і вони постійно на зв'язку зі своїми кураторами. Тобто в якийсь момент може прийти кодове слово, і він виконує.
І людина розуміє, що це її час.
Да, цей час.
А скажи, будь ласка, ця ініціатива, вона скільки вже діє? Як давно ви почали працювати?
З початку закону, 21 рік, це закон, ну, повернемось до нацпротиву, і поступово ми розвиваємо саме цей напрямок.
Угу.
А можна говорити про якісь факти вашої діяльності, чи це все зашифровано, краще не світити, так?
На жаль, це все зашифровано, все, що стосується сил спеціальних операцій, особливо руху опору, це все цілком таємно.
Ага. Тоді, значить, я спробую говорити про те, про що ми можемо говорити. Скажімо, як ви поширюєте інформацію про себе і якими засобами користуєтесь? Я розумію, що от ми зараз з тобою говоримо, хтось нас почує, хтось не почує. У вас, очевидно, є якась інформаційна мережа ваша.
Є медійний простір на окупованих територіях, знову ж, є вже наші, да, агенти, які розпространяють там ті ж самі листівки або графіті, там також з нашим сайтом, є соцмережі. Що ще? Нещодавно у Львові проходив фестиваль «Червона рута» під патронатом руху опору. Там було багато зустрічей, лекцій саме про рух опору.
Так, я пам'ятаю цей фестиваль. Так.
Тобто, ну, всіми можливими способами ми доносимо до громадян, що є така мережа, і до неї можна долучатись і приносити користь своїй країні та людям.
Скажи мені, знову ж таки, в межах того, що ми можемо сказати, що дозволено говорити, та щоб не нашкодити нікому. <clears throat> Ми не можемо, ти не можеш передусім говорити про якісь конкретні операції, та, зрозуміло, вони зашифровані, але якщо говорити загалом про тенденцію, ви бачите якийсь відгук, ви бачите якусь зворотню реакцію з боку, власне, українців, які знаходяться на окупованих територіях, з якими ви спілкуєтеся. Є бажання долучатися і підтримувати рух?
Так, там є свідомі наші громадяни, які залишились там на окупованих територіях, і вони дуже потужно допомагають і роблять дійсно корисні речі.
Просто дивись, так чи інакше, це, знаєш, ми вже трішки виходимо ширше поза межі суто опору, але я думаю, ну, це тема, яка так чи інакше стосується того, що ви робите. Це, в принципі, наші співгромадяни, які залишилися під російською окупацією. Є різні думки, можна почути різне ставлення до цих людей. Хтось не сприймає українців, які залишилися на окупації, хтось навпаки говорить, що це, власне, це наші співвітчизники, які, власне, чекають на повернення української влади. В цілому, за твоїми, от, власне, суб'єктивними відчуттями, там які настрої переважають? Чи дуже важко визначити якусь соціологію?
Так, сказати, що якісь настрої переважають, я не скажу, але там дійсно багато людей, які хочуть, щоб ми повернулись, щоб вони жили знову в Україні. Не там в якихось народних республіках або РФ, а саме в Україні.
Угу.
Тому ми повинні боротися.
Ось того, що я бачу, <clears throat> і з того, що я чую, на окупованих територіях росіяни застосовують просто неймовірний інформаційний і пропагандистський тиск, намагаються забивати все своєю пропагандою, своєю інформацією. Наскільки я розумію, знову ж таки, поправ, якщо я помиляюся, одним із напрямків вашого руху це є боротьба з російською інформацією, себто вибудовування українських наративів, які би там працювали. Власне, як це відбувається? Що ви говорите?
Це вже стосується операцій, яких ми проводимо.
Угу.
Ми це робимо. Це контрпропаганда, так називаємо.
Угу.
Да? Показувати людям правду. Якщо вони бачать правду, да, вони бачать тут, бачать тут і бачать своїми очами, що в них відбувається, і розуміють, що ті обіцянки, які давала орковська влада, вони не працюють, і що життя те красочне та сказочне, його не існує.
Угу.
Вони стали просто рабами системи, яких запрягають далі і все.
Ти <clears throat> на початку розмови згадував вишколи, згадував підготовку. Наскільки я розумію, ну, себто я не розумію, як може відбуватися підготовка, скажімо, з людьми, які відбуваються на окупованій території. Чи це якісь індивідуальні заняття, чи це просто якийсь інструктаж
Да, це можуть бути індивідуальні заняття, цілком удаленно, і для цього не треба бути там віч-на-віч.
на <clears throat> вишколі, на полігоні, так?
Так.
Але знову ж таки, наскільки розумію, ви так само працюєте із людьми, які знаходяться в прифронтовій зоні, але з нашого боку, так?
Так точно, ми готуємо їх, ми маємо бути готовими до всякого варіанту дій.
Угу.
І якщо в нас, грубо кажучи, залишається осередок, це ж буде добре, правильно?
Ну, це безперечно, так. Дивлячись, власне, на ту ситуацію, яка, як, скажімо, там рухається фронт в той чи інший бік, як, скажімо, там поширюється сіра зона в тому чи іншому місці, зрозуміло, що дуже важливо мати певний такий резерв. Тобто ті осередки, про які ти говориш.
Так. Навіть якщо б в 22-му, да, це було вже так потужно, то росіян би били в тил.
Угу.
Були б там ті дідусі, які ворували бетери, як це і було, але це їх була подача, да, там, пам'ятаємо тих циган, які на тракторі вкрали того танка.
Ну так, так. Ага. Танки крали. Ага.
Але це ж вони робили самотужки, не розуміючи, що там робити, кому сказати. А так, якщо була мережа, да, з тим, грубо кажучи, куратором, Є в нас тут таке, таке, таке. Що ми робимо? Робимо те, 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 те. Це було б більш потужно.
Слухай, ця війна триває, власне, з 14-го року. Ти говориш, що закон діє з 21-го року, себто та вона запрацював до початку Великої війни, так?
З 21-го року, да, закон про... Да.
Але дивись, за цей час справді ми, знаєш, прожили дуже інтенсивний час, та? Дуже, дуже інтенсивний період, фронт рухався, якісь міста в нас і звільнялися, і ми їх знову втрачали, або навпаки спочатку втрачали, потім звільняли, як, наприклад, Херсон, чи той такий Куп'янськ, та? Чи Ізюм, ну багато інших міст. А чи є якийсь приклад того, як, власне, ви долучалися люди з вашого руху от, до звільнення міст? Скажімо, заходить українське військо в той чи інший населений пункт, а там є представники вашого руху. Ти можеш щось таке розповісти?
Детально ні, але я можу сказати, що наші залучені особи знали, хто з російських військ, де там міг залишитись, де там була якась комендатура, і ця інформація одразу попадала в нужні руки, так скажемо.
Ну, в загальних рисах. Угу.
Тобто це дуже корисно.
Ну, насправді, наскільки я розумію, ну, росіяни мають боятися цього руху, тому що вони не мають спати спокійно.
Сергію, росіяни повинні боятися цього руху, то що ми розширяємось, люди все більш розуміють, що це таке, як воно працює.
Угу.
Якщо ми будемо йти далі тими кроками, якими ми зараз йдемо, я думаю, що за пару років Україна стане, ну, як Спарта, як мінімум.
Угу. Слухай, ну, знову ж таки, наскільки я розумію, про більшість якихось операцій, ініціатив говорити ми не можемо, але якщо аналізувати новини, які з'являються, наприклад, з окупованих територій, то я припускаю, за багатьма з цих новин і присутній ваш слід. Тому що десь щось...
Ну, я цього не казав.
Я розумію, це я так просто, знаєш, де ніби так намагаюся критично мислити, щось говорю вголос, не намагаючись почути від тебе ствердну відповідь, тому що я розумію, в цій ситуації важливо про це сказати, важливо, щоб люди почули про цю ініціативу, але важливо не нашкодити.
<laughs>
Знову ж таки, розкажи, будь ласка, на кого ви переважно орієнтуєтеся? Є якесь бачення цільової аудиторії, якщо так можна сказати, стосовно от учасників руху? Це орієнтація більше на молодь чи не обов'язково?
Нема критичного мислення по роках. Ну, звісно, це не дитина до 18, да, бо у нас є закон України, є Женевська конвенція, яка...
Угу. Тобто українці не будуть діяти так, як росіяни, які залучають наших дітей.
Ні, ми ж люди, а не орки.
Угу.
Тобто від 18 поїхали, наскільки хватає здоров'я, грубо кажучи. Кожен може, кожен там студент, там, я не знаю, пенсіонер, лікар, вчитель. Всі можуть зробити щось корисне. Головне – це бажання.
Знову ж таки, можна говорити, що в умовах, коли є окупація і коли важко, ну, неможливо вибудовувати якусь нормальну державну присутність, та, тому що є окупаційна влада, яка все це знищує, та, яка все це притлумлює, то те, що ви пропонуєте, ну, це, мабуть, найбільш дієва присутність України, та? Тобто от, на рівні так от підпільної мережі осередків, так, виходить?
Так, на місці це осередки, конфіденційний зв'язок з нами, ну, на території України, да, і саме головне — це конфіденційність і не показати, що ви працюєте на благо нашої неньки.
Скажи, будь ласка, ще раз таку от офіційну інформацію, щоб вас знайти сайт
opir.org.ua.
opir.org.ua. І ще я хотів запитати, у нас стоїть ваша емблема. Це ж не просто емблема, це не просто якісь рунічні символи.
Це не просто емблема, так.
Розкажи, будь ласка, про них.
Зліва ми бачимо минуле, справа – це наше майбутнє, а так точно, а червона крапка – це що є зараз.
Так. Майбутнє переважає, наскільки я бачу. І з цього всього утворюється око, правильно?
Але, так точно, це око. Але я з моїми побратимами, знаєте, інколи так дивлюсь і бачу коліматорний приціл. <laughs>
Ну, або це схоже на байрактари, які летять.
Тобто ми гадаємо, що це два в одному, але наше майбутнє, воно дуже велике і дуже потужне.
Друже, слухай, ну насправді, знаєш, що найбільше хочеться? Найбільше хочеться, ну, по-перше, щоб ця війна завершилася, щоб настала наша перемога, та щоб ми відстояли свою державність. А по-друге, дуже хочеться з тобою після цього зустрітися. І, власне, щоб ти був без балаклави, і щоб ми змогли предметніше і детальніше поговорити про цю історію, історію руху опору, тому що я припускаю, там багато героїчного, багато цікавого і багато корисного для нашої майбутньої боротьби.
І я доповню героїчно від тих звичайних людей, які запропонували свою допомогу, свою службу країні, знаходячись в дуже тяжкій для себе ситуації.
Та, я думаю, нас буде чекати багато історій. Дуже важливо зараз їх зафіксувати, не загубити, не втратити жоден з цих голосів, не втратити цих людей.
Так. Коли ми намагаємось, ми робимо все, що в наших силах.
Друже, я тобі дуже дякую за те, що прийшов, за те, що поділився цією інформацією. Мені здається, це справді важливо в контексті сьогоднішньої війни. Друзі, ми говорили, власне, про рух опору. З нами був друг Орто, і який розповів в загальних рисах з того, що він міг розповісти про рух опору. А якщо комусь це справді важливо, цікаво, якщо ви маєте куди передати цю інформацію, вся, власне, детальніша, подальша інформація на сайті opir.org.ua. Це Радіо Хартія, мене звати Сергій Жадан. До побачення.